У стінах міської ради відбулася вкрай щемлива та непересічна подія. Цього дня одночасно зібралося шість білоцерківських родин різних поколінь, які мають у цей непростий час важливі для себе та для нашої громади події – народження двоєнь та поважні ювілеї подружнього життя.
Два покоління, грубо кажучи, зустрічаються. Позитивні новини, коли в нас народжуються діти. Місто Біла Церква – це місто, яке має і хороші традиції, так, і перспективи для розвитку. І саме хороші традиції – це завдяки людям старшого покоління, які розвивали це місто, і сьогодні ми цим займаємося. А перспектива – це наше молоде покоління, яке має після нас розвивати це місто і прославляти його на території нашої держави. Всім витримки, мирного неба над головою – це те, чого не вистачає.
У трьох молодих родинах на світ з'явилися одразу по двоє діточок. У родини Ірини та Богдана Чалій в травні народилися Вікторія та Богдан. Родина Олександри та Андрія Шишацьких у серпні поповнилася двома донечками – Дарією та Валерією. Два сини – Гордій та Лев – з'явилися на світ у серпні у родині Барахтянських Олександра та Олени.
Ми дуже вдячні за таку гарну ініціативу міста. Нам дуже приємно, що Біла Церква має такі традиції. Нам дуже приємно, що у нас є і таке гарне старше покоління. Ми надіємося, що ми колись будемо і по ту сторону <laughs> також сидіти.
Прикладом.
От, і дуже-дуже приємно, що нам дали такий от подарунок. І хочемо побажати Білій Церкві миру, мирного неба обов'язково всім нам, нашим дітям, нашим старшим.
Емоції переповняють, вони нас слухняні, допомагають нам.
Да, вони допомагають пережити усе. Приходиш додому і радуєшся.
Є стимул для чого працювати, жити, розвиватися і кожен день повертатися додому.
Важко.
Важко поначалу, ну, <clears throat> все скомпонувати, ну, все, і роботу, і учобу, і догляд за дітьми. Ну, то есть це, ну, все так іменно сразу важкувато.
Навалилось, да.
Але
Але, ну, ми дуже щасливі.
Але ми дуже щасливі.
Це саме головне, да, це, звісно, дуже таке чудо.
Це величезне щастя, в першу чергу.
Це таке чудо. Це, ну, просто не передати просто словами, да.
Словами, да.
Разом з тим у нашій громаді є три пари, які святкують ювілейні річниці спільного життя. Дві родини відсвяткували золоте весілля. Це Хаданіцькі Олександр та Галина і Самусенки Олександр та Віра. А поважна пара Калініченків Микола та Ольги відзначили діамантове весілля, проживши у шлюбі 60 років.
В общем, я можу сказати, що я горжусь дітьми, горжусь, що я в Білій Церкві, і хочу, щоб всі прожили так, як прожили ми. Ми надіємося ще раз прийти до вас.
Ми чекаємо.
Бажаємо малечі міцного здоров'я та щасливої долі, а поважним парам ще багато років спільного життя. А всім якнайшвидшої перемоги та життя в успішній і вільній Україні.